Ну, я хочу сказати, що референдум проходить неоднозначно, неоднозначні, неоднозначні відчуття у населення. По-різному люди реагують на його проведення, оскільки по-різному ставляться до цього питання, яке виноситься на референдум, по-різному оцінюють нинішню ситуацію. Звичайно, багато людей раді, багато людей, особливо старших, з самого ранку йшли на виборчі дільниці, голосували, розповідали, що вони щасливі, вони нарешті дочекалися, багато років чекали цієї щасливої миті. Є люди, які просто йшли, тому що відчуття якогось обов'язку, ну треба йти, треба йти, йдуть. Їм все рівно, з багатьма я говорив, вони казали, нам і непогано було і в Україні, ну раз так вирішили, то давайте тепер в Росії будемо, добре. Багато людей йшли, не так багато, але є люди, які йшли, щоб просто висловити таким чином свій протест. Вони псували ці бюлетені, писали, от мені прислали кілька таких зразків, писали там «Путін іди геть», перекреслювали ці бюлетені. Таких небагато, але, але теж такі були. Ну і, звичайно, були люди, які просто не приходили на дільницю. От, наприклад, я сьогодні був в Кам'янці, в масиві кримсько-татарському. Там дві виборчі дільниці в кримсько-татарській школі, вони стоять напівпорожні. Людей майже немає. Приходять жителі сусідніх багатоповерхових будинків, не кримські татари. Кримських татар жодного я там не побачив. Наприклад, в Бахчисарайському районі, в Бахчисараї три масиви кримсько-татарських, на цих масивах не відкрили, не змогли чи не захотіли відкрити жодної виборчої дільниці. Хоча там раніше на всіх виборах дільниці були.
Кримські татари бойкотують насправді референдум, але чи не бояться вони, що за них їхню долю вирішують?
Ну, ті люди, з якими я говорив, і це не тільки кримські татари, які бойкотують цей референдум, вони кажуть, що наперед вже все визначено, наперед вже визначені всі цифри, які, які, які будуть записані, які будуть, і буде записана і активність, яка потрібна, і які, яка потрібна цифра, хто проголосував. Тому немає сенсу взагалі було йти на ці, на цей референдум. Я, наприклад, розмовляв з кількома людьми, які в цей день, це таку кампанію вони в Сімферополі організували, називався сьогодні, вони називали не день референдуму, а день вареників. Вони запрошували на вареники сусідів, друзів, знайомих, і замість референдуму ліпили вареники, а потім їх разом їли. Вони казали, що це корисніша справа, аніж ходити на референдум, все рівно все вже визначено. І тому, наприклад, яка активність видають, офіційно видають активність Наприклад, на дванадцяту годину в деяких регіонах вже більше п'ятдесят відсотків. Вже зараз, вже зараз, наприклад, під вечір вже видають там і шістдесят, і сімдесят відсотків, кажуть, в деяких регіонах.
Чого очікує Крим а, за результатами цього референдуму і чого очікує Крим? Чи дум, чи, є, чи змириться, змиряться кримчани? Який буде, як взагалі прогноз розвитку, розвитку подій вже завтра?
Ну, важко сказати, знову ж таки, оскільки по-різному кримчани ставляться. Звичайно, багато людей підтримує, щиро підтримує цей референдум і готові е, приймати Росію абсолютно відкритою душею. Очевидно, що вони сприймають зміни, навіть ті зміни, які будуть погані, оскільки вони, очевидно, що будуть трансформаційний період, важкий буде, тим не менше вони з цим змиряться. Ну, вже зараз, наприклад, не можна зняти гроші ніде, в банкомати, жоден банкомат не працює, в усьому Криму не працюють, не можна розплатитися картками, в магазинах не можна заплатити тільки за кеш, тільки за налічні гроші можна розплачуватися. Вже зараз багато речей таких дуже неприємних, і, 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 це, і це вже важко. Очевидно, що будуть якісь зміни, будуть якісь абсолютно різні речі в Росії порівняно з Україною, якісь, якісь стандарти. Всі пенсіонери очікують великих пенсій, збільшення в рази пенсій. Їм пообіцяли, і це тема номер один. От я сьогодні на дільницях був, і ці люди тільки обговорювали, ох, скільки разів нам виросте у нас пенсія. Ну, багато людей, багато людей переживає за своє майно, за свій бізнес. Вже зараз приходять, мені теж дзвонять люди і кажуть, що приходять люди до них і кажуть, що ви там збудувалися на березі моря, гарне місце, але у вас там якісь, певно, незаконні, щось там у вас може бути, десь щось не підписано, ми все піднімемо, тому краще зараз продавайте це і, і, і за хорошу ціну, бо потім буде, заберуть за, без, за безплатно. Багато людей е, турбуються про свій бізнес, який зав'язаний на Україну. І це, це нервова атмосфера відчувається. Ну і багато людей просто відчуває фізичну загрозу, оскільки багатьом людям погрожують. Насамперед, найбільш незахищеною виявилася українська меншина. Ми знаємо, що лідерів української меншини викрали вже кілька днів, тримають в невідомому місці. Ми не знаємо, що з ними. Андрій Щекун, Ковальський, Анатолій Ковальський, вони, ми не знаємо, де вони. Ще кілька людей пропали, ми теж не знаємо, де вони, і, і, і деякі, деяких людей примусили ви, виїхати силою, наприклад, родину Ігора Кирющенка із Севастополя примусили Прямо заставили їх сісти в поїзд, і вони виїхали, змушені були поїхати. Сьогодні, вчора затримали священника греко-католицької церкви в Севастополі, отця Миколая. Сьогодні його повторно затримали, і ми не знаємо, де він, де він. В міліції кажуть, що правоохоронці стосовно нього жодних дій не вчиняли. Тоді невідомо, хто вчора зробив обшук в його помешканні і хто сьогодні прийшов в погонах до нього, і після цього він зник. Ми не знаємо цього. Багато людей змушені виїхати, виїжджають вночі поїздами, під, виключають телефони. Я знаю, що найменше десяток людей, активістів українських організацій, які таким чином, боячись переслідувань, боячись фізичного на них впливу, виїхали за межі Криму. Депутат Кримського парламенту, єдиний представник української громади, там Леонід Пеунський, виїхав, і досі ми не знаємо, де він точно. Ми знаємо, що його заховали десь в надійному місті. Очевидно, він все-таки перебуває в Криму, але не в Криму, але не, не в Сімферополі, і в нього відключені телефони, ми не знаємо, де він. Єдине, що його рідні кажуть, що він все-таки в надійному місті, він в безпеці. Таких випадків багато. Ну і кримські татари, звичайно, вони переживають за свою долю. Це їхня батьківщина. Українцям є куди поїхати, їм нема куди їхати. Тим не менш, сотні людей вже зараз виїхали в Київ, в Західну Україну, в інші регіони, кримських татар, вивезли свої, своїх дітей, вивезли своїх дружин, хоча б просто тимчасово перебути, пере, перечекати оці складні часи. Я знаю, що всі кримсько-татарські селища, поселення, всі охороняються вночі загонами самооборони, дружинники, кримські татари, які, власне, самоорганізовуються, ходять вночі, охороняють, у них чергування, вони бояться якихось таких провокацій, таких нападів. На жаль, українцям, які розселені дисперсно, їм важко це робити. І саме через це багато людей справді виїжджає, а багато людей просто намагаються навіть на вулиці виходити.
Володя, а вам особисто не страшно там залишатися?
Ну, я вивіз свою теж родину за межі Криму. Я вважаю, звичайно, я відчуваю теж тривогу, певно. Я відчуваю, мені теж радили поїхати і, і погрожували раніше, і, і в принципі, я відчуваю певну, певну загрозу для себе. З іншого боку, я намагаюся, я не демонструю, я не беру участі в якихось політичних акціях, я просто журналіст, я просто про це пишу. І е, я працюю зі своїми колегами, намагаюся, журналістами в групі, намагаюся не уникати якихось таких от моментів е, гострих. Е, але, але, але я розумію, це е, це, це, це є певна загроза. Я розумію, що я кримчанин, я тут живу двадцять п'ять років, для мене Крим – це моя земля, тут народилися мої діти, тут народилася моя дружина. І тому для мене це дуже важко все це. Тим не менш, тим не менш, я буду працювати тут, поки, поки матиму змогу працювати. І такі багато колег, моїх багато колег, журналістів, які працюють, вони так само кажуть, що вони працюватимуть, поки буде, буде змога працювати.
Володя, і, і, і... Володя, ще одне запитання. Міжнародна спільнота не визнає референдум. Заяви всіх міжнародних лідерів, зрозуміло, вчорашнє засідання Ради безпеки ООН ми бачили, Сполучені Штати, Англія, всі країни Великої Сімки говорять, що не визнають результати цього референдуму. Єдина країна, яка може визнати результати цього референдуму, це Росія. Чи не боїтесь ви, що Крим перетвориться на своєрідну таку білу пляму, знову ж таки, яким є Абхазія чи Трансністрія у Молдові? І як ви бачите взагалі перспективу Криму?
Коли ви мене запитували якраз про те, що кримчани очікують, то я хотів якраз і сказати, що багато з кримчан саме очікує такого, такого розвитку ситуації. Звичайно, це не більшість, але люди, з якими я розмовляв, вони теж казали, що вони побоюються, що Крим буде анексований, але вони не отримують того, що вони очікували від Росії, оскільки цього не, не визнає світ. Крим буде закритим, Крим буде справді білою плямою такою, він буде закритий з боку України, він буде закритий з боку світу. І сюди не можна буде прилетіти літаком лише як з Москви, сюди не будуть приїжджати туристи, як не приїжджають, наприклад, в Абхазію чи в якісь інші такі ж самі регіони. А Крим – це туристичний регіон. От. Їм обіцяють зараз, що будуть багато російських туристів, навіть кажуть, сім мільйонів приїде цього року по порівнянні з п'ятьма минулого. От. Але ж всі розуміють, що для того, щоб приїхало сім мільйонів, треба, щоб і в Сочі приїхало з десять мільйонів, щоб покупити все, що там набудували. Тому песимістично, як мінімум, на цей сезон дивляться. І інша справа, що цілком можливо, і деякі люди, деякі експерти це прогнозують, що Росія не зупиниться Кримом, що Росія намагатиметься рухатись далі, анексувати або весь Південний Схід, або робити якусь тут маріонеточне таке утворення державне, або навіть рухатись ще далі, залишивши, дійшовши до Галичини. І це найгірш такий, найгірший сценарій. І в цій ситуації, звичайно, що Крим, ну, може зовсім інакше себе почувати і, і, і трошки, оскільки поміняється, ну, не буде, як то кажуть, Україна буде повністю окупована, і тоді Крим розраховує, що, в принципі, він буде більш такий, що вже не буде якихось перешкод з боку України, і Захід буде вимушений погодитися, наприклад, на, на анексію Криму для того, щоб якось відстояти і вернути Україну. Ну, різні, різні варіанти висловлюють, в, в, обговорюються, отакі песимістичні, але те, що е, Крим не отримає того, що е, мріють кримчани, приєднавшись до Росії, ну, місцеві експерти з цим майже всі погоджуються, що ситуація буде трошки іншою і затягнеться на роки, і Крим залишиться такою навіть не білою, а сірою плямою тривалий час.
Мгм. А, Володь, і ще, наскільки відчуття взагалі тривоги можливого початку якихось справді активних військових дій?
Таке відчуття є, звичайно, і до такого, і це може бути. Хоча цілком можливо, що буде все-таки відпрацьований якийсь інший сценарій мирний, але для цього потрібні переговори між українською і російською стороною. Потрібне певне посередництво, очевидно, з боку західних країн. В цій ситуації від України вимагають повної капітуляції. Багато офіцерів не згодні з цим. Вони вимагають дати їм дозвіл виконувати статутні свої вимоги статуту. І тоді справді є, є вирогідність велика того, що можуть бути, може бути кровопролиття. Насправді я не знаю, чого, чого хоче Путін. Ніхто не знає, чого він хоче. Чи він хоче справді тут маленької війни, щоб спровокувати подальше своє, свій поступ на Україну, чи, можливо, він боїться цього. Ну, але в всякому випадку, я знаю настрої багатьох офіцерів військових, вони хочуть гідно відповісти на те, що відбувається зараз в Криму, і вимагають від влади, від української влади теж гідної відповіді.
Мгм. Ну, сьогодні дуже багато військових баз, кораблів, українськ-, українських об'єктів заблоковані російськими військовими. Що може з ними статися? Тобто є два варіанти: або їх виведуть звідти, або що, вони будуть воювати? Як, як взагалі, які прогнози сьогодні?
Ну, очевидно, що е, доведеться їх виводити. Це рішення має ухвалити Київ. Це рішення має ухвалити Верховна Рада і виконувач обов'язків президента. Навіть не міністр оборони ухвалювати це рішення. Вони мають визначитися, як вони мають діяти. Звичайно, в першу чергу, головна цінність – це людське життя. Це людське життя, але це не має бути капітуляція. І я думаю, що саме з такою позицією виходять і українські військові. Саме це їхня позиція зараз. Вони, звичайно, розуміють, що їм не вдасться протистояти цій навалі, цій величезній кількості. Вже зараз понад майже тридцять тисяч російських військових, величезна колони техніки йдуть, ракети, гармати, ну ледь що танків ще не бачили, але в принципі бронетехніка тут досить потужна. Звичайно, що їм буде важко протистояти цій армаді, але вони хочуть, якщо буде рішення ухвалено, щоб це рішення було гідне, щоб це не була капітуляція. І на капітуляцію, звичайно, вони не підуть. І тому рішення за Києвом.
Прекрасно, дякую.